Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. Сьогодні будемо говорити не про книжку, а про фільм, але все ж таки психології я туди закину. Я не люблю в... працювати якби з темою стосунків, я не працюю з парами, і тему стосунків я з клієнтами своїми зачіпаю, якщо, ну, тобто це не основний їхній запит. Тобто за основний запит я не візьмуся, а якщо це буде от, ну, як додатково до чогось, то це ми можемо з цим працювати. І, власне, всі стосунки, вони часто починаються зі стосунків саме з собою, а потім уже ми говоримо про стосунки, я і світ, і так далі. От. Але все ж таки, є один шикарний фільм, який нам покаже редфлеги, як з ким не зустрічатися, з ким зустрічатися і так далі. Взагалі, ну, тобто, обирайте, звісно, по собі, але все ж таки якісь психологічні поради, маркери я вам сьогодні буду видавати. От, ми не будемо торкатися самих героїв, тому що вони всі доволі комплексні, заплутані і краще би було прочитати, щоб зрозуміти їхні всі історії. Це з фільм, я говорю про фільм «Покинь, якщо кохаєш». Але ми будемо говорити саме про таку оцю лінію кохання Лілі і е, Райла, е, і будемо говорити про саме чому вона ж нездорова. Отже, сьогодні «Покинь, якщо кохаєш», тема стосунків, розбір фільму, власне, ось цього. Зробила я. Е, історія заплутана. Лілі, ну тут ще якби важливо, що Лілі сама, оця головна героїня, вона не знає, чого вона хоче. Тобто у неї є дуже багато бажань з протиріччями. Тобто то вона згадує свого цього першого хлопця, то вона з-, намагається будувати стосунки з цим наявним хлопцем. І це якби, ну, вносить таку неясність. Принаймні я буду говорити саме про фільм, тому що книжку я не читала. Якщо вона відрізняється, вибачайте. От, і тут будуть, звісно ж, спойлери. Тому е, давайте ви одразу на це підготуєтеся, що я буду вам спойлерити все. От тому бажано спочатку подивіться сам фільм, потім розбираємо разом з вами. Йдемо далі. Дах. Дзвіночок про насильство. Як починається знайомство Райла і Лілі? Лілі е, приходить посидіти на даху, подивитися, бо тут красивий дуже вид. Забіга... Влітає просто Райл і починає трощити меблі, злитися, лаятися і так далі. Так, ми робимо йому знижку на те, що це, ну, для нього дуже травматична ситуація, що справді у нього там він нейрохірург, у нього помер пацієнт, але при цьому, тобто така якась як яскрава, експресивна поведінка і його такі якісь дуже агресивні, ну, тобто перемінливість в характері, це вже можна, ну, тобто вважати дзвіночком, що щось, можливо, там не так.
От. І поки ми не пішли далі, говорю, що у мене є свій інстаграм. Бо це, по-перше, по-друге, я психолог, я проводжу консультації. І за посиланням в профілі ви можете перейти в мене в інстаграм. Я про стосунки саме, тобто не дуже так багато пишу, але я, наприклад, пишу про обирати себе, про любов, ну, так би, мови любові, про те, які в родинні паттерни можуть заважати, або які навпаки можуть бути помічними. Частіше я пишу про жінок, тому що це мені більш близько. І так само це я багато можу писати про самооцінку, і, власне, на самооцінці будується те, ну, тобто, кого ми будемо обирати, і взагалі, ну, тобто, на самооцінці, якби, сімейних таких, якби, традиціях, сценаріях, от. І, власне, такі теми я піднімаю в блозі, тому ви можете почитати вже дописи, можете потім написати мені в особисті, і ми будемо з вами працювати. Не лише над темою стосунків, але і над ними, можливо, також, як вам забажається. От, власне, давайте далі. Е, історія продовжується тим, що е, герої, вони ніби на даху поговорили, але потім вони випадково зустрічаються, йдуть разом тусити, і, власне, е, Райл абсолютно не чує ні. Йому говорять, що вона там не зацікавлена в ньому, що вона не хоче з ним стосунків, бо вона знає, що він, ну, тобто, несерйозний. Або вона починає говорити, що ну просто там я не буду там, не знаю, з тобою цілуватися, гуляти, йти на побачення. І він наполягає, він каже, ну давай хоча б будемо друзями, потім на наступний вечір, а давай вже і не друзями. І що нібито, коли, наприклад, там вони опиняються разом вперше в ліжку, то вони, ну, у них немає сексу, а вони просто лягають спати, то це теж така, ну, ніби маніпуляція, тому що, ну, вона не, не планувала з ним спати взагалі, а він просто вже все за неї вирішив, ні, засунув кудись в дупу і, ну, просто зробив те, що він хотів зробити. От, і, власне, тут впродовж всього фільму Райл Лілі, так можна сказати, переламує. І тут я би важливо помітила, що, ем, ну, бо так занотувала для вас, що не завжди це роблять саме чоловіки. Тобто жінки також можуть бути наполегливими, переламувати, тобто якось керувати. От, і водночас, ну, тобто це роблять і жінки, і чоловіки. От, тобто то, тут просто дивіться на самі от, е, маркери цієї, це, наприклад, там та ж, те, що було попереднє, там агресія, то це так само може бути якась, ну, не тільки фізична, а ще й там емоційна агресія, або там образи якісь, або фінансовий шантаж, або щось, ну, там, типу, я так круто заробляю, а типу, а ти що? Е, от, і, ну, от не чує ні. І далі це е, підміна фактів. Коли е, у них стаються оці якби нещасні випадки, частково вони реально, ну, типу, випадковості, частково це, ну, тобто, тому що він такий експресивний і, ну, якби йому там що вдарити, що почути ні, що не почути ні. От, і виходить, тобто, що він після цього постійно говорить, ну, тобто, це, як, що називається газлайтинг, тобто, коли підміняються факти, коли вони викривлюються, коли людина говорить, наприклад, такого не було, хоча це насправді було, або там, коли вона питає, а що ж сталося, і він каже, та ти впала просто, ем, там сама зашпорталась десь, е, от, і що Мені були такі всякі нюанси. От. І, власне, коли е, ще один маркер, ніби коли от минуле, воно тригерить. Тобто у людини так в неї раніше були стосунки. І чому взагалі Лілі, ну, тобто аж настільки при Райлі боїться, ну, якби сказати, що власник оцього кореня – це, типу, її колишній. Е, чому вона потім ніби не може просто там взяти його номер телефону і залишити десь у себе, а це робити треба таємно, тому що щоб Райл про це не дізнався. І от навіщо ці всі нюанси робити, якщо би, ну, тобто Райл, він був би, ну, якби, я розумію, що там у Лілі теж є своя історія з тим, що у неї травматичне дитинство, і через її батька вона теж така, ну, якби, як можна сказати, зашугана від чоловіків, ну, особливо таких трохи владних чоловіків, як Райл, або не трохи владних. І таким чином, водночас, це існування колишніх стає проблемою. Тобто Райл, він хоче, щоб Лілі говорила про колишнього, він хоче там дізнатися в подробицях, що було між ними. Ну, і з іншого боку, знати, ну, нахіба тобі це знати? Нахіба тобі там, чи, чи в неї є ще досі почуття до нього, чи в неї щось є ще. І от постійно оці, якби, там, як уточнення, або що там означає твоє тату. А от подивися, тут стаття, він розповів історію, яка там, типу, його надихнула, то значить він теж тебе закоханий. Ну, яка тобі різниця, чи якийсь мій колишній там, не знаю, в мене закоханий, якщо я зараз там обираю тебе? Ну, тобто тут є, ну, велика різниця, тобто тут немає цього як межі розуміння. От. І, власне, ще. Це відсутність поваги до простору. А, тобто, коли... Е, в сцені з телефоном, коли випадає ось цей номерок, то я не знаю, як можна міг так телефон впасти, щоб знову злетів чохол. Ну от не можу я собі це уявити, таку ситуацію, це треба було спеціально киперсатися в телефоні, або там, щоб він якось помітив, не знаю, клаптик паперу, тобто і вирішив подивитися. Ну, тобто, випадково це якби не стається. Принаймні, ну, в мене таке відчуття, що якщо ви, у вас колись падав телефон, що він знімався чохол, то ви мені, ну, напишіть там, щоб я не була дурною. Але, ну, тобто, це ніби така ситуація, яка не могла статися, і вона стається тільки тому, що, значить, Райл поліз в телефон до Лілі, тому що він їй не довіряє, і тому що їй постійно ніби потрібно його переконувати, що все гаразд. І так само з оцим татуюванням. То вона каже, ну там ну, є у мене татуювання, та є, ну тобто я його не звела, ну і гаразд, типа, ні, розкажи мені чому, як, от там історії з цим колишнім. І ніби постійно там доводь мені, що, ну, типу, я один, і там, і з ким ти була, де ти була, як ти була. Ну, тобто це все не дуже здорово. І е, така важливий момент, як пристрасть замість розмов.
Е, принаймні з того, що було показано в е, історії Лілі і цього Атласа, е, тих, що справа, то вони е, багато розмовляли. Принаймні так, можливо, вони були молодшими, в них були так більш, ну, не інтимні стосунки, а більш такі легкі романтичні, або дружні навіть. Але суть була в тому, що вони багато розмовляли, вони багато дізнавалися одне про одного. А тут, коли е, Лілі і Райл – це буквально просто цунамі і пристрасть, е, то вони взагалі ніби не розмовляють. Е, Райл не розповідав ніколи там сам про свого брата, хоча, ну, тобто це дуже важливо, і коли вони на першій же зустрічі були так якби гранично чесними, то все одно він не, ну, не розповів цього Лілі. І е, так само там Лілі якісь там подробиці про свого батька вона теж розповідала дуже, ну, типу, не скоро. Так, тобто, ну, ми не можемо розказати все в першу хвилину, але їхні побачення більше проходили як секс-вечірки, ніж як побачення, коли люди намагаються дізнатися більше одне про одного. І, власне, що ж таке стосунки? Тобто стосунки, вони зазвичай, прийнято вважати, складаються з трьох компонентів. Перший компонент – це пристрасть, тобто це справді є потяг до людини іншої. Другий компонент – це обов'язки, тобто в стосунках ми, наприклад, обираємо, що ми моногамні, або що ми, наприклад, там ходимо на побачення раз на тиждень, тобто в нас є певні обов'язки, або коли там ми живемо разом, ми їх розподіляємо вже між собою. І е, третій компонент – це е, інтимна близькість, тобто оте, що ми називаємо дружбою, те, що ми називаємо розмовами, коли ми ніби дізнаємося про людину і коли ми отримуємо ось цю якби віддачу від людини. От. І це теж, ну, якби третій важливий компонент. І коли е, стосунки, е, ну, стосунки, наприклад, Лілі і Райла, вони тримаються особливо на ось цій якраз е, пристрасті, потім ніби на другому місці уже обов'язки, які у них є один перед одним, і на третьому місці оця інтимна близькість, то коли ми говоримо про Лілі і Атласа, то там у них, так, то там у них, ну, оця якби ніби інтимна близькість, вона йде на першому місці, а потім уже, тобто, пристрасть і обов'язки. І так, звісно, ми приймаємо, що не всі люди однакові, не всі ми, не знаю, однаково пристрасні або близькі, або для нас важливі обов'язки, і що в кожній парі це дуже індивідуальне питання, але все ж таки важливо зважати на ці всі прапорці, тобто які можуть свідчити про те, що, наприклад, ця людина вам не підходить, або навпаки, там ви там шукаєте в цій в людині щось подібне. І от е, основне питання – цей цикл насильства. Е, як Ну, тут якби він не був доведений до абсолюту, до чогось, як би сказати, такого очевидного, але було дуже цікаво і добре, що показали якраз от в цьому фільмі, що насильство, воно не, е, ну, не обов'язково саме таке, коли тобі прям залишають на тобі синці, і це, ну, тобто, очевидно для всіх і для тебе. Е, а що це може бути дуже приховано, що це може бути якась агресія, це можуть бути якісь, ем, ну, як ніби навіть якісь сексуальні ігри, але при цьому там кусання, щипання і так далі, але яких ти не хочеш.
Або просто коли не чують твоє ні, коли е, там тобі говорять, що нічого не було, там, що це було інакше, то це вже теж є певний рівень насильства, ну, такого як психологічне насильство, там, емоційне насильство і так далі. Що ніби коли от тебе, е, от, ну, по половину часу, коли от е, Лілі була з Райлом, то вона така була дуже ніби зажата, бо, о Боже, щось, ну, станеться, от, ну, там, не знаю, тільки не злися, тільки не, не зроби щось, от щось. І як відбувається цикл насильства? Цикл насильства – це е, він починається, ну, власне, з того, що відбувається певне насильство. Тобто від, воно може бути без приводу, з приводом, байдуже, ну, тобто це насильство. І після цього насильства е, якби людина, яка його скоїла, у неї з'являється таке певне якби провина або й каяття. Можливо, нам другий партнер, партнерка починає говорити про те, що я від тебе піду, все, мені це задовбало, типу, до побачення. Там подивися, що ти накоїв, там, наприклад, вранці, і там, коли вже видно синці, і тоді у людини з'являється каяття, і після цього йдуть, звісно ж, обіцянки, що там це було лише раз, це більше не повториться і так далі. І потім після це відбувається ем, як би це назвати, медовий місяць. Ну, тобто, коли все добре, коли справді ця людина ніби виправилася, коли справді там знову якісь нові побачення, нові квіти, подарунки, тобто тебе якось ніби задобрюють. І після цього медового місяця все повертається в першу точку, знову там відбувається або побиття, або інший вид насильства, і е, воно знову відбувається по колу. Тобто відбувається оцей цикл, що спочатку насильство, каяття, медовий місяць, і потім знову насильство. І якби з ціє, з цього кола здається, що взагалі немає ніби виходу, е, ну, ніякого. Але все ж таки, ну, тобто стосунки такі можна завершувати і варто завершувати, якщо вам, ну, тобто вам в них некомфортно, і тоді це потрібно робити, і важливо. І, власне ж, давайте подумаємо, а як взагалі будувати ці стосунки, як взагалі любити. І у вчених була така, один експеримент вони проводили, ем, вже точно не пам'ятаю джерела, але про те, що любити потрібно на сімдесят відсотків. Тобто не, не уже в стосунках, а на самому початку, що ця людина вам має подобатися не до одержимості. Бо коли Райл переслідував цю Лілі, і коли він от просто казав, я жадаю тебе, я хочу тебе, я там давай зустрінемося, давай я хочу бути тільки з тобою, я там зміню всі свої принципи, щоб бути тільки з тобою. І що це одержимість, ну і на цьому ніби сама от любов не будується. А коли от, ну, Лілі і Атласа, то в них, ну, принаймні з того, що ми побачили, то м- таке враження, що у них, типу, або ця любов більш спокійна, або, наприклад, сам Атлас більш спокійний, і тому він не такий експресивний в своїх почуттях. От, але, власне, ну, тобто, суть в тому, що Коли вони подобаються одне одному на сімдесят відсотків на початку, то цього ніби достатньо для того, щоб почати стосунки, почати якось їх розвивати, там, не знаю, знайомитися одне з одним до того, як ви стрибаєте в ліжко або там і проявляєте пристрасть. І тобто ніби коли у вас це розвивається так більш ніби плавно, то тоді от ви отримуєте ось ці е, стосунки як мрії, е, про які, е, ну як, потім уже реально довго і щасливо, а не про цей бурхливий якби потік. Ну, сподіваюсь, я змогла вас розважити е, таким от оглядом е, фільму «Покинь, якщо кохаєш». Можливо, ви залишаєте ще свої інші червоні прапорці в стосунках з чоловіками, жінками, з будь-ким, з усіма. Ну, тобто я не думаю, що тут буде якась кардинальна різниця. Е, от, і е, пишіть просто свої відгуки навіть на цей фільм, як воно вам, чи вам сподобався він, чи вам він не сподобався. Бо я до останнього я думала, та невже ж вона з ним залишиться, який жах. Але все ж, ну, фінал мене не розчарував. І мені дуже сподобалася оця якраз фраза сестри Райла, яка була ще й подругою Лілі, коли, коли вона їй сказала щось типу, ну, як сестра, я ніби хочу, щоб ти з ним залишилася, але як подруга я з тобою перестану спілкуватися, якщо ти його не покинеш. Тобто, що ніби це, ну, неможливо терпіти, і це, ну, неправильно терпіти. І далі у відео у мене впав мікрофон і не дозаписався звук, тому скажу просто, як є, несемося.